Стаття номер вісімдесят вісім четвертого розділу е, Конституції України, Верховна Рада. Да? Е, Читаємо статтю і обговорюємо. Стаття вісімдесят вісім. Верховна Рада України обирає із свого складу голову Верховної Ради України, першого заступника і заступника голови Верховної Ради України та відкликає їх з цих посад. Ну, возможно, так оно и есть. Голова Верховної Ради України. Перше. Веде засідання Верховної Ради України. Друге. Організовує роботу Верховної Ради України, координує діяльність її органів. Третє. Підписує акти, прийняті Верховною Радою України. Четверте. Представляє Верховну Раду України у зносинах з іншими органами державної влади України та органами влади інших держав. Во как, поняли? П'яте. Організовує роботу апарату Верховної Ради України. Вот так от. Голова Верховної Ради України здійснює повноваження, передбачені цією Конституцією, у порядку, встановленому регламентом Верховної Ради України. Ну, получается, что о чем говорит, говорится в этой статье? О том, что Верховна Рада України обирає з свого складу голову Верховної Ради України, перших, першого заступника і заступника голови Верховної Ради України та відкликає їх з цих посад. Вот в статье восемьдесят восемь это говорится. Ну и по полномочия, да, <clears throat> обязанности головы Верховной Рады, головы Верховной Рады Украины. Вот и все. Такая теория, теоретическая статья, да, регламентирующая обязанности головы Верховной Рады Украины.